Сонце рано-рано встало і вмилося в росі, землю радо привітало, добрий день, сказало всім. Дітки, я також рада вас вітати. Сьогодні ми з вами поспілкуємося про дружбу. Я вам пропоную погратися в гру «Чи вмієш ти дружити?». У вас буде картинка. Якщо ви згодні, показуєте пальчик догори. Якщо ви не згодні, показуєте пальчик вниз.
Товариша не треба поважати, а краще кривдити його та ображати. Якщо друг у тебе є, життя радісним стає. Разом можна все зробити, тож без друга не прожити. Слід другові допомагати, в пригоді завжди захищати. Робіть добро й великі, і малі, і будуть друзями всі люди на землі. Так весело дівчаток ображати, ляльки у них та книги відбирати. Коли ж якесь нерозуміння, потрібно виявити терпіння, при сварці швидше помиритись, не варто з друзями сваритись. Не кидайте ви друга у біді, він допоможе й вам колись тоді. Так, я бачу, що ви вмієте дружити. Дружба – це коли діти граються разом, діляться іграшками, не сваряться. Знайти справжнього друга дуже важко, а ще важче зберегти дружбу. Як ви вважаєте, якого кольору може бути дружба? З якою погодою ви би зрівняли дружбу? А з якою твариною можна порівняти дружбу? Погляньте на малюнок і знайдіть, яка картинка тут зайва. Так, правильно, третя. А тут яка картинка зайва?
Друга. Знайдіть зайву картинку. Правильно, перша. Дружба схожа на квітку. Зараз ми з вами знайдемо секрети дружби. І перший секрет – це посмішка. Коли людина посміхається, до неї легко підійти, з нею приємно спілкуватися. Дружба починається з посмішки. А як багато привітних слів можна сказати другові? Можна сказати доброго ранку, доброго дня, можна сказати привіт або помахати ручкою. І це наш другий секрет – бути привітним. А щоб розгадати наступний секрет дружби, послухайте історію. Петя з Альошею друзі, і вони мешкають в одному дворі. Якось Петя взяв цукерки і пішов у двір гуляти. Альоша вже гуляв у дворі та їв морозиво. Побачивши Петю, він швидко сховав морозиво за спину. А Петя підбіг і простяг йому цукерку. Як ви вважаєте, хто справжній друг? Альоша, який гуляв з морозивом і заховав його, чи Петя, який поділився цукеркою? Так, справжні друзі, вони діляться. Ділитися можна не лише іграшками, цукерками та морозивом, а й знаннями і вміннями. І це наш третій секрет – бути щедрим, як сонечко, яке щедро ділиться своїм теплом і світлом з усіма. І наш останній секрет – символ серця. Дружба – це взаємодопомога, повага, веселе та цікаве спілкування, бажання допомагати один одному в скрутну хвилину. Справжній друг – це той, хто тебе розуміє, з ким цікаво спілкуватися, хто ніколи не зрадить тебе, хто допоможе та підтримає у різних ситуаціях. Ось ми з вами і знайшли секрети дружби. Я вам пропоную вивчити мирилки. Мирилка летіла, на плече сіла, сказала тихенько, миріться швиденько.
Битися не билися, трохи посварилися, потім посміялися, друзями зосталися. Подивися просто в очі, я сваритися не хочу. Я образить не хотів, ненароком зачепив. Просто в очі подивись і зі мною подружись. Мир миром, пироги з сиром, варенички в маслі, ми, дружечки, красні. Помирімося.
А зараз давайте відпочивати, займаємося фізичними вправами.
Летять сніжинки білі, летять сніжинки білі, і горнуться до матінки землі. Усі кругом щасливі, усі кругом щасливі, нарешті дочекалися зими. А зима, а зима, ти красунечка, не барилася гостя зима. А зима принесла подаруночки, ми чекали її не дарма. Запалимо гірлянди, і розпочнеться свято, і коло друзів прийде на поріг. Радіють всі малята, і хлопці, і дівчата, крокує довгожданий новий рік. А зима, а зима, ти красунечка, не барилася гостя зима. А зима принесла подаруночки, ми чекали її не дарма. А зима, а зима, ти красунечка, не барилася гостя зима. А зима принесла подаруночки, ми чекали її не дарма. А зима, а зима, ти красунечка, не барилася гостя зима. А зима принесла подаруночки, ми чекали її не дарма.
Дітки, відкриваємо наші зошити уже частину 1 книга дошкільника. Працюємо з вами на сторіночці 4. Сторіночка 4. Завдання 1. Слухайте уважно. Розгляньте малюнок. Тарас знайомиться зі своїм другом. Його ім'я Євген. Що справжні друзі роблять разом. Розкажіть про це. Так, працюємо далі в наших зошитах. Така сама сторіночка 4. Завдання 2. Оленці цікаво, з ким можна дружити. Розглянь малюнок. Кому з ким буде цікаво дружити. З'єднай і поясни, чому ти так вважаєш. Будь ласка, дітки, з'єднайте будь-яким кольором олівцем, будь-яким, з ким кому зручно дружити. І надішліть, будь ласка, фото у групу «Соняшник». Наступна сторіночка в зошитах 5. Розглянемо композицію. Так, що тут зображено? Птахи, рибки. Як майстриня відтворила рух пташок та рибок. В праву сторону і в ліву сторону намалювала пташок і рибок. Тому намалюйте рибок так, щоб вони пливли в різні сторони. Намагайся не торкатися стінок акваріуму і надішліть фото у групу «Соняшник». Дітки, ви були молодці! Дякую, що ви завжди з нами. Дружіть один одним, ніколи не сваріться зі своїми друзями і будьте завжди чемними. До побачення, до нових зустріч!